Українська народна казка «Рукавичка». Жив собі дідусь. Узимку вирушив він у ліс по дрова. Ішов він стежкою між високими деревами, сніг скрипів під ногами, мороз щипав щоки. І так трапилося, що дорогою дідусь загубив одну рукавичку. Не помітив цього і пішов далі. Лежить рукавичка собі серед білого снігу, аж тут мчить мишка шкряботушка. Побачила вона рукавичку, зупинилась і здивувалась. Ой, яка гарна хатинка серед зими! А хто ж у ній живе? Зазирнула всередину – порожньо. От і добре, буду тут зимувати. Зручненько вмостилася мишка й сидить собі. Аж тут стрибає жабка-скрекотушка. Підстрибнула ближче, глянула на рукавичку й питає: А хто-хто в рукавичці живе? Я, мишка-шкряботушка, а ти хто? А я жабка-скрекотушка, пустиш мене до себе? Лізь, разом веселіше буде. Залізла жабка, і стали вони удвох жити. Невдовзі вискочив із-за кущів зайчик-побігайчик. Побачив рукавичку, підбіг й питає: А хто-хто в рукавичці живе? Я, мишка-шкряботушка. Я, жабка-скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Візьміть і мене, будь ласка. Ну що ж, заходь, погодилися мешканці. Зайчик пострибав усередину, і вже троє звірят грілися в теплій рукавичці. Йшла лісом лисичка-сестричка. Побачила цікаву хатинку, зупинилась, хвостиком махнула й каже: А хто-хто в цій рукавичці живе? Я, мишка-шкряботушка. Я, жабка-скрекотушка. Я, зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Візьміть мене до себе, я вам казочки буду розповідати. Ну, добре, лізь, погодилися друзі. І вже четверо сидять у рукавичці. Далі суне вовчик-братик. Нюхнув повітря і почув, що десь тут тепло й затишно. Підійшов ближче. А хто-хто в цій рукавичці живе? Я, мишка-шкряботушка. Я, жабка-скрекотушка. Я, зайчик-побігайчик. Я, лисичка-сестричка. А ти хто?
А я вовчик-братик, хочу й собі тут оселитися. Ну що ж, заходь, тісненько буде. Заліз і вовчик. Тепер уже п'ятеро в рукавичці сидять. Аж тут іде, важко ступаючи, ведмідь Бурмило. Побачив рукавичку, нагнувся та й загув.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка, я жабка скрекотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка,
Я вовчик-братик. А ти хто? А я ведмідь Бурмило. Візьміть і мене до себе.
Звірята перелякалися. Ой, та ти ж такий великий. Ми всі помістилися ледве-ледве. А ведмідь просить та благально бурчить.
Ну, пустіть, я тихесенько-тихесенько сидітиму.
Пожаліли його звірята й пустили. Ледве він умістився. Рукавичка розтягнулася так, що аж нитки тріщать. Сидять усі: мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик і ведмідь Бурмило. Тісно, проте тепло. А тим часом дідусь, що загубив рукавичку, повертався стежкою назад. Іде та й бачить, щось у снігу ворушиться. Підійшов ближче, аж то його рукавичка. Нахилився, узяв її в руку, струсив сніг, а звірята раз та й розбіглися по лісу хто куди. А дідусь каже: «Ото диво, скільки гостей у моїй рукавичці переховувалося». Посміхнувся він і пішов додому, несучи рукавичку, що знову стала порожньою.